Доброго дня! Тема уроку «Для чого ходять у школу? Що потрібно нам дізнатись, щоб з цікавістю навчатись? Хіба цього навчають у школі?» Давайте поговоримо про погоду. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Послухайте вірш «Я йду до школи». Я до школи поспішаю, все довкола розглядаю, як пливуть хмарки перлисті, як роса блищить на листі, як маленький сірий котик вимиває вранці ротик, як біжать автомобілі, як цвітуть ромашки білі. Я веселу вдачу маю, всім усім добра бажаю. А чи знаєте ви, скільки років школі, звідки прийшла до нас ця назва? Слово «школа» прийшло до нас з Греції та означає дозвілля, заняття під час дозвілля, місце навчання. У греків школи з'явилися дуже давно і навчались в них лише хлопчики, а на Україні школи з'явилися 1000 років тому. Навіщо потрібно ходити в школу? Як стати успішним учнем? Про що б ви хотіли дізнатись на уроці? Для чого ходять у школу? Першокласники сіли за парти, і вчителька запитала: хто знає, навіщо потрібно ходити в школу? Вітя підняв руку і сказав: щоб навчитися читати. Наталка сказала, щоб навчитися писати. Юрчик, щоб навчитися рахувати. Молодці, похвалила дітей учителька. Усі відповіли правильно. Тут Марійка встала, взяла портфель і попрямувала до дверей.
Ти куди? Здивувалася вчителька. Додому, відповіла Марійка. Мені не треба ходити в школу. Я вже вмію читати, писати і рахувати. Це добре, сказала вчителька, але ти ще не все вмієш і не все знаєш. Скільки буде, якщо 25 помножити на 5? Як англійською буде кицька? Де живуть пінгвіни? А хіба цього вчать у школі? Запитала Марійка. Звичайно. І чому листя зелене, і чому світять зірки, і багато-багато іншого. Ну як, залишаєшся? Залишаюсь, відповіла Марійка і знову сіла за парту. Як ти відповіси на запитання вчительки? Чого не знала Марійка? Чого хочеш навчитися ти у школі? Відгадайте загадку. Біля школи на перерві дітлахів гуртки веселі. Одні бігають, стрибають, інші щось розповідають. Дехто весело сміється, бо у них все удається. Раптом продзвенів дзвінок. Всі побігли на урок. Тож вирушаємо з вами у невеличку подорож. Послухайте вірш про правила правильної поведінки на уроці. Заходить вчитель, треба встать. Коли дозволить, тихо сядь. Спитати хочеш – не шуми, а тільки руку підніми. У школі парту бережи і на парті не лежи. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно. Не базікай на уроках, як папуга чи сорока. Діти, пограємо з вами в гру оплески. Я називатиму вам правила. Якщо так треба поводитися на занятті, то ви плескаєте в долоні. На занятті треба всім щосили кричати. Треба уважно слухати вчителя. Заходиш до класу, привітайся з вчителем і однокласниками. На уроці можна бігати по класу, штовхати всіх. Якщо хочеш відповісти на запитання вчителя, то піднімай руку. Постійно вживай ввічливі слова.
Отже, шкільна дорога – це дорога до знань, це дорога світла, широка, бо вона дає вам початок у велике доросле життя. Тут ви навчитесь добре читати, писати, рахувати, спілкуватися один з одним, дружити, поважати один одного. Я бажаю вам, щоб на широкій дорозі до знань не зустрічались перешкоди, а якщо вони й будуть, то ми їх разом подолаємо, щоб ви вчились з радістю і з задоволенням і були здоровими. Успіхів вам!